Звертаємося і ще будемо звертатися публічно до кримсько-татарської громадськості, до всіх небайдужих громадян України, які проживають на окупованій території, тобто в окупованому Криму, щоб вони здійснювали заходи по вшануванню пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу поза межами тих заходів, які проводитимуться офіційною, ну, вибачте, які проводитимуться окупаційною владою або тими причетними до окупаційної влади. І як і кожного року, ці такі методи, <clears throat> ці способи вшанування, вони відомі, коли люди самі в ті часи, коли там не може бути і не буває представників окупаційної влади з їхньою символікою, вони відвідують місця, де встановлені пам'ятники або пам'ятні камені встановлені по вшануванню жертв геноциду кримськотатарського народу. Вони там проводять молебні, виступають, і таким чином вони виявляють свою шану до жертв геноциду кримськотатарського народу. Інших заходів на території окупованого Криму, зрозуміло, з боку кримськотатарської громадськості не передбачено і проводитися вони просто абсолютно, ну, неможливі.